Сьогодні, двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, затримані службові особи двох відділів міста Кривого Рогу Державної міграційної служби України.
Що вони робили?
Зазначені службові особи створили злочинну схему отримання неправомірної вигоди від громадян, які проживають в місті Кривому Розі, за отримання паспортів громадянина України для виїзду за кордон, в тому числі із біометричними даними.
В чому полягала ця схема? Що, якісь особливості були?
По особливостям схеми будемо повідомляти по мірі розслідування даного кримінального правопорушення.
Угу. Дякую. Ту бра...
Можна сказати, що проводились негласні слідчі дії.
брати. Так, скажи, звісно.
З оперативним підрозділом, а саме з третім відділом міста Кривого Рогу, управління протидії злочинності у сфері економіки, було проведено ряд негласних слідчих розшукових дій, в ході яких було отримано беззаперечні докази вини зазначених вище осіб.
На обшуках щось цікаве знайшли?
В ході обшуків, на теперішній час обшуки ще тривають, в ході обшуків вилучено грошові кошти. Про хід розслідування буде повідомлено додатково, також буде повідомлено про об'єм вилучених грошових коштів.
І про ізумітельну ізюмінку брат з сестрою. Чи це не кажемо?
Почему?
Ну, тоді скажіть.
На теперішній час встановлено, що обидві посадові особи перебували в близькому родинному зв'язку, а саме являються братом та сестрою.
Спасибо.